Риби мої, доброго часу. Die Träumerin німецьку мову, та, що мріє. Що ви мрієте у червні? Давайте подивимось, які у вас там будуть мрії, хто вам допоможе їх втілити в життя. Сідайте незручно і готуйтеся слухати щось позитивне. Перше. Загальна енергія червня. Загадайте ситуацію, яку ви хотіли б вирішити, подивимося, що вам допоможе. Несподіванка, яка у вас є, і як ви проявите любов до себе. Позитив, негатив і порада від карт. Так, о, трансформація у вас. Загальна енергія, ой, красота. Загальна енергія червня у вас буде пов'язана з тим, що ви будете ай, якийсь обман розкривати. От знаєте, ця карта, п'ятерка мечів, в принципі, карта обмана. Карта, коли е, закінчилася якась війна і людина виграла, але не розумію, яким чином. От може ви виграєте, як то, хто, ви, ми виграли просто якусь битву. От в цьому місяці ви, можливо, щось втратите е, в процесі відстоювання себе. Ви можете бути і тією людиною, яка сумує, тією, яка уходить, або тим, хто обманув всіх і отримав ті мечі, але яким чином, ви не знаєте. Будьте обережні. Закон бумерангу, бумерангу ніхто не забороняв, і от просто подивіться, чого може ваша так пірва побєда, що вона вам може коштувати. Ситуація, яку ви загадали, тут треба захищатися. В даному випадку вам потрібен захист. Як вам захищатися? Давайте подивимось. Для цієї стресової ситуації, яка буде виникати у вас, вам потрібно зберегти холодну голову. По уміряності вам потрібен баланс. Тобто та ситуація, можливо, яка і виникає тут, якась там обман, боротьба, щоб себе захистити, вам потрібен баланс. От просто стабільний емоційний стан, ситуація вирішиться, але подумайте про захист. Бачите, ті он вже листочки тут є. В принципі, ви перемогли, але щоб далі у вас голова не боліла, займіться тим, що приведіть тіло в порядок, мозок в порядок, і е, там, медитація, поплавати, на море сходити, хто може, але займайтеся захистом себе. Яка буде несподіванка? Е, Мір, двадцять перший аркан, це означає, що у вас все вдасться. Для тих, хто шукав, що чи чекав, що почнеться новий шлях, він і почнеться. Вам от просто зараз скажуть, що Все, вже йде новий виток. Якщо ви хотіли десь переїжджати, у вас буде дорога, це може бути знайомство. Давайте, подивіться, у вас дно колони смерть. Смерть – це трансформація. Що є в цій карті? Мір. Закінчиться період страждання, і ви просто виходите в новий етап, в новий розвиток. От ті, в кого був процес якогось недорозуміння, так, все, по десятки мечей страждання закінчуються, і ви йдете на новий етап. З чим вас і вітаю. Як проявляєте любов до себе? Слухайте свою інтуїцію. Вимикаємо всі телефони, не слухаємо ніяких порад, крім моїх, і прислуховуємося до того, що вам каже ваше сумління, ваш голос інтуїції. Подивіться, тут вода. Вода – це емоції, вони тихі. Тут немає якихось там ні бурь, ні волн. Це тиша і спокій. Тому слухайте свою інтуїцію. І от бачите, уміряність, теж тут вода, вона спокійна. А, прислуховуйтесь до себе, все буде добре. Що буде в позитиві? В позитиві вам вже буде процес закінчення отих страхів. Ви зможете нарешті припинити ем, страхи, які у вас в голові. Тут, в принципі, знаєте, як така легенька депресія і <laughs> з важкими наслідками. Ну, у вас вже буде закінчуватися цей процес. Ви просто-напросто зможете ем, зрозуміти, що все в вашій голові, воно надумалось. Чого ви там боялися? Давайте подивимося. Ну, сум. Тут просто, знаєте, йде таке емоційне виснаження, коли ви дивитесь, що процес триває якийсь незрозумілий, і ви не бачите, що буде якесь покращення ситуації. От для вас воно все погане і погане. Тому е, в позитиві буде те, що вже це закінчиться. Ви зрозумієте, що треба дивитись в іншу сторону. Що буде в негативі? Рицарь кубків. Якийсь приїде до вас рицарь кубків, да, емоції, які вам принесуть. Ви будете настільки засліплені отими своїми емоціями негативними, ви не можете навіть е, відрізнити, що людина йде до вас з позитивом. Вам буде важко, важко зрозуміти, а чого це всі радіють, ем, оскільки мені сумно. Давайте подивимося, що є в цій карті. Емоції. Тобто, знаєте, може бути, коли ви дуже довго чекали і вже е, сил немає чомусь радіти. От коли йде десятка, да, закінчення ситуації і новий етап, ну людина вже настільки виснажена, вона вже каже, йдіть ви нахрен всі, я вже так втомилася, що мені оці ваші емоції і все остальне мене треба заповнити. Тому вам карти кажуть, беріть і давіть на уміряність, на те, рівновага, щоб у вас був баланс. Займіться прямо зараз, якщо ви мене зараз дивитесь, до червня, щоб підготуватися Спробуйте м'ясо не їсти, солодкого не їсти, води два літра в день пити. Тобто займіться тим, щоб стабілізувати своє тіло. По цьому, якщо ви приводите тіло в порядок, то у вас одразу і буде мозок в порядку. Тепер порада. Дивіться, яке об'єднання. Тут чоловік і жінка об'єднуються. Давайте подивимось, з ким вам треба об'єднатися. Опять вибор. <laughs> Ви знаєте, вам треба зробити вибір у вашому особистому житті. З ким би ви хотіли бути. І прийняти це рішення. Чи ви хотіли б бути з цією людиною, чи не хотіли б. От по лемніскаті, да, йде безкінченність. Ви то хочете, то не хочете, то хочете, то не хочете. Оприділіться. А ми тим часом подивимось для вас. Така в мене колода є, оракульна порада. Що вам випаде за карта? У мене для такої колоди маленькі руки, але колода гарна. Хто в нас брильянт? Ви. Хто молодець? Я молодець. Не забувайте, що ви брильянт. Будете робити вибір, робіть завжди для себе. Заспокойтесь. Цей процес невдачі, він мине. Дивіться на позитив. Все, у вас вже вся фігня закінчилася, ви вже зайшли, той шлях пройшли, ви вже можете починати. Переїжджати, одружуватися. Тут іде просто, може, життя за кордоном. Но не забувайте, хто ви. Якщо ви не будете себе цінити, то хто ж вас буде цінити? Рибки, я вам бажаю гарного плавання. Розклад є загальним. Якщо вас цікавлять приватні консультації, то звертайтеся. На все добре!